Ні, давайте спочатку подивимося до масла. Переклинений десь. Заклинило, капотик прижатий, заклинило і не можемо його відкрити. О! Божою помощю відкрили. Масло є?
Є.
На вулиці ж холодно. Саша! Це наш такий сигнал, що треба принести бустера. Це ми на майданчику, щоб не кричати, що Саша принеси бустера. Ми вже всі знаємо, що це бустера. Якщо так піднімаємо догори, то треба бустера. Зараз я думаю, що ми його підкуримо. Так, ну почекайте, подивлюся. Масло є. Скільки там його нема, але є. Треба допрацювати по ньому і можна гарно продати. Таким пошкодженням його навіть не стидно людям показати. Бо знаєте, як ото вроді і ціна є, і все, а відкриваєш ту авторія чи не авторія, переходиш за посиланням, дивишся, який він був в Штатах, а там така морда квіткою, то його навіть не хочеться дивитися. А коли таке легеньке пошкодження, давай бустер. Легеньке пошкодження, то таке навіть і не стидно людям показати. Саме головне швидко встигнути, бо дається 30 секунд. Фари світяться, а він не робить. Що пробувати? Ну, заведемо ми тебе чи ні? Саме цікаве півбака пального. Але не завжди розраховуйте на тих півбака. Розкажу вам чому. Дуже часто, коли в Клайпеді там як розгружають автомобілі, дуже вони там люблять красти ту бензин з нього. Цідять, їм не вистачає. Я вже казав, щоб передали тим, хто розгружає. Якщо вам треба, то ми вам лучше передамо тих $20, але не стіжуйте з баку тих 10 літрів бензину. От вони стіжують, коли її. І там скільки було до того, як заглушили автомобіль, так і воно запоминає. Може показати, що півбака, а по факту там не буде нічого. Хотілося б своїм ходом з'їхати. Біжи, Саня, там каністра є червона. Мені кажеться, там є соля. Чи ми так скотимо? А, ну зажигання включу, зараз переведу і ми тебе відпустимо. Саме головне перевести в нейтральне положення, а то вже таке діло. Поїхали. Тут, розумієте, саме важливіше оце хто сидіти за кермом. Встигнути затормозити. Відповідальність в мене сумасшедша. А тормоза щось не роблять, блядь, що це таке робиться? Ой-ой-ой, що, блядь. Все, з'їхали. Ладно, і на тому добре. Одним словом, зараз залиємо бензин і будемо продовжувати наші пригоди.